Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Правила поведінки під час грози у квартирі, у лісі, в полі». Що треба знати, щоб берегти себе і будинок від руйнівної сили блискавки? Я гадаю, що кожен з вас хоча б декілька разів, але бачив блискавку, так? Лякався гуркоту грому. А чи знаєте ви, яку небезпеку становить блискавка для людини? Як уберегтися від її руйнівної сили? Чи існують такі правила безпеки? Ось саме про це ми поговоримо сьогодні під час виховного заходу. Отже, природні стихії – це потужна і неприборкана сила. Справа в тому, що людина не вміє управляти природними стихіями. Саме тому і безсила перед ними. Бурі, урагани, смерчі можуть змітати все на своєму шляху. Вони піднімають в повітря людей, тварин, великі будинки, навіть знімають дахи будівель і все руйнують на своєму шляху. Крім того, величезні чорні грозові хмари проносять над землею надзвичайно потужні електричні розряди, які і називають блискавками. Вони можуть убити все живе, а можуть викликати руйнівний вогонь і спалити все дотла. Слід пам'ятати, що блискавка настільки потужна, що може руйнувати великі споруди або розламати, мов сірничок столітнього дуба. Зруйнувати потяг, залізницю, літак, навіть потопити корабель. Блискавка зазвичай ударяє у найвищі споруди, одинокі дерева, у воду, у все, що рухається, бо це притягує електричні розряди.
Саме тому на кожній будівлі люди ставлять громовідвід. Це пристрій для захисту будинків та інших споруд від руйнівної дії блискавки. А якщо його немає, то блискавка неминуче вдаряє цю споруду та руйнує її. Отже, від блискавки нам з вами слід оберігатися. А чи знаєте ви, як це робити? Подумайте. Краще посидіти вдома, так, коли на дворі гроза. Але для того, щоб навіть вдома перебувати в безпеці, слід дотримуватись певних правил. Отже, запам'ятайте, перед наближенням грози треба позачиняти вікна, двері, квартирки, щоб уникнути протягів. Бо може трапитися так, що з потоком повітря до вашого помешкання, скажімо, через квартирку, так, чи розчинене вікно влетить шарова молнія. Не можна вмикати будь-які електроприлади. Телевізор, магнітофон, праску, електрочайник. Отже, їх слід вимкнути обов'язково з розетки, а в розетки вставити пластмасові заглушки. Під час грози не можна користуватися комп'ютером та розмовляти по телефону. І от якщо ви все зробили правильно, то не треба боятися блискавки та ховатися від неї під ліжком. А тепер давайте з вами розглянемо фотографії, так, де зображені блискавки. Отже, блискавка – це зигзагоподібна електрична іскра, наслідок розряду атмосферної електрики в повітрі, що буває під час грози. Є люди, які фотографують блискавки, так? Бо вони дуже різні.
Але ми з вами дуже добре пам'ятаємо, що під час грози не можна користуватися мобільним телефоном, так? А тим більше ще й фотографувати явища, які виникають в атмосфері. Тому фотографувати блискавки – це дуже небезпечне заняття і не слід ним займатися. Але в житті бувають різні випадки. Іноді гроза може застати людину в полі. Навкруги блискає, гримить, розриваються страшним гуркотом електричні розряди, йде дощ або падає град. А от людині сховатися нема де, бо вона перебуває в чистому полі, так? І що ж тоді їй робити, як ви гадаєте? Не можна такій людині бігти, так? Бо від блискавки все одно не втечеш. А якщо біжиш, то повітря рухається за тобою, і це притягує блискавку. Також не можна йти чи стояти в полі. Не можна залазити у воду, бо вода притягує на себе блискавку, так? Потрібно знайти найнижче місце. Це може бути якась яма, так, чи канава, але без води. Там присісти та прикритися одягом. Ніколи не ховайся під деревом, так? Тим більше не залазь у дупло. Якщо в лісі ти перебуваєш під час грози, ось там можна знайти більше безпечних місць. Не панікуй і не плач, і не метушись. А стань і подумай, де безпечніше місце, і йди туди. Це може бути яма під вивернутим деревом, або яр, канава без води, або молода посадка дерев, густі кущі або просто найнижче місце. Присядь там, накрийся одягом і чекай закінчення грози. Отже, запам'ятай, ніколи не ставай під дерево, не залазь на нього і не ховайся в дупло.
будь-якого дерева. А знайди ямку під коренем вивернутого дерева і там присядь. Грозу можна перечекати в яру. Можна пересидіти грозу в густій посадці чи в кущах, де нижче місце. Під час грози не слід пересуватись на велосипеді, так, та мотоциклі. Ні в якому разі не розкривайте парасольку. Можна присісти в канаві, де немає води, та канава повинна бути обов'язково сухою. І там перечекати грозу. А щоб гроза не застала тебе ні в полі, ні в лісі, то треба нам з вами любити природу, так, і придивлятися ретельно до неї. Вона тобі завжди підкаже, коли буде гроза. Цікаво, а чи знаєте ви прикмети, які попереджають про наближення грози? Давайте згадаємо з вами декілька з них. Отже, вранці роса і туман на добру погоду. Чим більша роса, тим спекотніший день. Немає роси ввечері та вночі – віщування дощу. Якщо краплинки роси висять на самих кінчиках травинок або листочків, буде дощ. А от якщо вечірня роса лягла рано, наступний день буде сонячним. Вранці чути безперервний грім, надвечір піде дощ з градом. Часто гримить грім, зливаючись у суцільний гул, буде град. Глухий грім на тихий дощ, а голосний на зливу. Якщо поникли квіти картоплі, буде дощ. А якщо листя папороті скручуються донизу, це перед ясною погодою. А якщо випростовується, оце на негоду.
Якщо вранці не розкрилися білі квіточки зірочника, то в обід піде дощ. Отже, вам раджу побільше придивлятися та прислухатися до природи. Слід пам'ятати, що саме вона наш надійний друг в цьому житті. Якщо ви будете уважні до природи, ви вчасно е, здогадаєтеся, так, яка погода буде невдовзі. На сьогодні це все. До побачення. Дякую за увагу.